Днями Міненерговугілля повідомило, на складах українських ен пе зе залишилося тридцять чотири тисячі тонн пального, найменший показник за останні два роки. Це тоді, як зазвичай у червні споживали чотириста тисяч тонн. Тож запасів вистачить усього на три дні, хоча традиційно їх накопичують на два тижні.
Таким образом, нефтеперерабатывающие предприятия Украины пытаются мягко шантажировать правительство, э, уменьшая искусственно запасы топлива на внутреннем рынке. Может при создавшемся дефиците повыситься цена, и потребитель просто будет платить больше. Конечно же, наверное, правительство должно каким-то образом влиять на эн пэ зэ для того, чтобы подталкивать к их нормальной работе рынка.
За інформацією учасників ринку, причина малих резервів – брак нафти і значний експорт до Росії. За даними Держмитслужби, тільки Лисичанське ен пе зе цього місяця вивіз близько дев'яноста відсотків вироблених бензинів. Про можливий дефіцит українці вже чули, але поки що запасатися пальним не поспішають.
Нет, конечно. А куда его, на балкон сливать или куда?
Я не считаю это серьезным.
Цифри різняться. Аналітики оцінюють запаси бензинів по всій країні, а не тільки на ен пе зе, у межах двохсот тисяч тонн, дизпального вдвічі більше, а невеликі залишки на нафтобазах пояснюють спекотною погодою.
На сегодняшний день э, в условиях повышенной температуры хранение ведет к значительным э, потерям э, за счет того, что испаряются легкие фракции из бензина, ухудшается качество топлива и идет просто, просто потеря. Это экономически невыгодно сейчас хранить большие объемы на, на нефтебазах. Поэтому трейдеры э, оптимизируют логистику и стремятся работать э, с колес с тем, чтобы запасы, хранимые запасы были минимальными.
Чому такі розбіжності у цифрах від Кабміну та аналітиків у Міненерговугілля не пояснюють. Великі трейдери вже надсилають додаткові замовлення на зарубіжні переробні заводи, тому нестачі пального або цінових коливань на А З С експерти не очікують.